Привіт, ребятушки, сьогодні ми розглянемо Batman Arkham Knight. Я дуже люблю цю ігру. І до нас поступила зліва, ви бачите, копія Ямаучі фігурки. А праворуч ви бачите вже давно відому фігурку McFarlane Batman Arkham Knight. Отак виглядають фігурки без коробки. Бачите, McFarlane наскільки більше. дев'ятнадцять сантиметрів McFarlane і сімнадцять сантиметрів копія Kaiyodou. По аксесуарам бачите, тут два таких, як це назвати, піки, штика, не знаю. Потім бетаранги, це якісь гранати. А тут у нас такий пускач, це, по-моєму, дрота пускач. Що такий? І один бетаранг. Ще тут в кульочку такі додаткові аксесуари. Бачите, що тут? І підставка. Ось що тут в кульочку, бачите, тут додатковий фейс Бетмена. Потім рука з таким от тримачем. Це, це ця штука, напевно, пускається. От. Потім такий от. Ну і бачите, такі кісті. Розглянемо більш детально нового Бетмена Кайоду. Мені дуже подобається, що тут такий тряпичний плащ. І тут з проволокою в плащу, щоб його фіксувати. Щоб його можна було отак зафіксувати. Бачите, як, який крутий плащ. Отак він виглядає ззаді, бачите, як круто. Це кожзам, по-моєму, навіть, не тряпка. З цієї сторони кожзам, а з цієї тряпка, підкладка. Прям прикольно зроблено. Так, ну і, поч... ну і почнемо з фейса Бетмена. Бачите, він такий. Фейс не такий ідеальний, як у Бетмена від McFarlane. Тут бачите, який прикольний фейс.
Тут трохи попростіше такий. Тут інтересно отак зроблено. Такий нахльост. У Макфарлендського Бетмена такого нема. То мені оцей варіант більше подобається. Не зрозумію, на що цей такий нахльост на, на грудь. Дуже дивно. Тут, бачите, на поясі в нього багато чого висить. Такий пояс. Пояс поприкольніший, чим у Бетмена Макфарлен, тому що у Макфарлендського, бачите, просто золотий такий пояс однокольоровий. А тут прям він такий чорно-золотий. А ще по кольору. Бачите, тут такий голубий відтінок. Бачите, тут такий синій, а тут у нас такий сірий. По-моєму, в ігрі був такий колір. Якщо я помиляюсь, то напишіть. Бачите, як коліна відрізняються. Тут, звісно, круто зроблено. Подетальніше, аніж у Макфарлен. Ну і прес. Бачите, тут є соєдинення, у Макфарлена тут соєдинення нема. Ну, голова мені, звісно, більше у Макфарлена подобається. Тут вона так, така трохи якась не дуже. На четвірку. Тут прям голова на, тут голова прям на п'ятірку. Ну і подивимося, що у нас тут з суставами. Так, сустав нормальний такий. Приємно гнеться. Наша оця штука, я так до сих пор не зрозумів. Так, тут от так от. Чому так вдалося зробити? Бачите, тут такі леза. Так, що у нас тут? Так, може вигинатись. І от так от. Дуже непогана артикуляція, приємна така, як у оригіналів. Прям. Так, шпагат максимально отакий, бачите. Далі вже не можна. Так, коліна. Коліна прикольні. Отак от згинається. Коліно хоч одинарне, але згинається добре, бачите як.
Ну і ще на кінці є такий сустав. Такий от Бетмен. Що мені подобається. Мені особливо подобається плащ, якому можна придавати любу форму. Бачите як. Зараз ми його вигнемо. Вот так от. О, знову пав. Треба його сюди трохи вигнути. От бачите, як прикольно. Мені прям подобається. Якщо в нього ще голова була прикольна, то було взагалі супер. Так, дуже непоганий Бетмен, як на мене. І ще бачите, йому отакий вираз обличчя. Тобто тут в нього такі очі якісь здивовані, а тут, бачите, злий такий вираз обличчя. Я не дуже люблю такі маски, коли половину голови треба розбирати. Я більше люблю, коли цілу голову знімаєш і одягаєш. Бачите, навіть отак можна підняти тут, що буде так прикольно. Ну і подивимось ззаді під плащем, отак от Бетмен виглядає. Бачите. Мені сподобався цей Бетмен. Єдиний мінус — це тільки голова, ці непонятні такі штуки, які грудь прикривають. Якщо б ці два недоліки були усунені, була п'ятірка, а так тверда четвірка. Що брати? Оцей Макфарлен чи оцей, це вже вирішуйте самі. А тут, бачите, плащ такий, він резиновий, і йому, ну, просто він висить, йому нічого ніякого не придаш. А тут же з плащом можна робити через те, що тут проволока, що хочеш. Так що в цьому великий плюс. Ну і багато аксесуарів. Так що вибирайте, що вам подобається. На цьому огляд закінчений Бетменів. Лінки на іграшки в описі. Бувайте!